Магазинні тарталетки я не люблю, а на випікання домашніх у мене немає часу. Тому сьогодні я приготую тарталетки з огірка. Економкою нарізаю огірок так, як показано на відео, і за допомогою рюмочки формую тарталетку. Для однієї тарталетки знадобиться чотири смужки огірка. Весь процес ви можете бачити на відео і не переймайтесь, такі тарталетки чудово тримають форму. Начинка може бути будь-якою, і сьогодні у мене ось такий безпрограшний варіант. Це обсмажені печериці, дрібно нарізане відварене куряче філе та зелена цибуля. За потреби додаю сіль і буквально одну ложку майонезу, щоб інгредієнти об'єдналися між собою. На вісім штук у мене пішло два огірка, шість великих печериць, одне куряче філе невеликого розміру і пучок цибулі. Прикрасити можете за власним бажанням. Я натерла сир і зробила ось такі сирні шапочки, і також додала по половині чорної оливки та зелень. Також в якості прикрашання сюди б гарно пасували зернятка стиглого граната і подрібнені горішки. І я впевнена, що на святковому столі цю закуску ваші гості з'їдять найпершою.